Вітаю всіх на каналі Let's Play українською, з вами Алекс, і сьогодні у нас подкаст, яких не було уже три місяці. Три місяці літа, які дуже швидко пролетіли. Сьогодні у нас уже осінь, і будемо згадувати, як же ж пройшло це літо. Я сподіваюся, у вас воно відбулося прекрасно, ну як мінімум, щоб непогано. Пишіть в коментарях про те, як ви провели літо, чим ви займалися, які у вас від нього враження і що ви очікуєте у наступному періоді року. Останнього разу ми зустрічалися у такому форматі три місяці тому. Якраз на початку літа, точніше наприкінці весни. Якщо згадувати про наші досягнення, з яких ми і розпочинаємо підсумки нашої діяльності за літо, то у нас було близько п'яти тисяч підписників на каналі. На даний момент, на початок осені, вісім тисяч. Три тисячі людей, які приєдналися до нас за три місяці, літні місяці, про це потрібно наголосити, це досить непогано. Досить непогано, оскільки не кожен знаходиться вдома, не кожен займається якоюсь діяльністю, яка пов'язана з мережею, всі відпочивали, хто чим займався, ну, в тому числі і періодично я. Тому думаю, що ми виконали те, що потрібно, а далі час покаже. Окрім цього, за цей період, за літній період, в мене були деякі зміни в контенті каналу, оскільки я спробував експериментувати, можна сказати, шукати себе. На даний момент я не скажу, що це знайшлося, але якщо порівнювати те, що у нас було на початку ем, літа і наприкінці, контент кардинально змінився. Чому? Напевно, все ж хотілося чогось нового, чогось іншого. Чи це краще? Час покаже. Окрім цього всього, у нас влітку відбулася ще одна подія – Рік каналу. Рік каналу – це, звичайно, для багатьох велика подія, для багатьох невелика, але вона була, ми її провели, ми її відсвяткували. І якщо ви її пропустили, можете переглянути це в записі. Сподіваюся, що наступного року, що наше святкування знову ж таки відбудеться, що канал буде існувати і далі. Але в першу чергу, звичайно, це все залежить від вас. Від вашої підтримки, від е, мого натхнення, яке з'являється від вашої підтримки. Тому всі разом ми розвиватимемося далі. Була і негативна подія, яка вплинула як на мене, так і на канал. Це е, так зване списання підписників у Ютубах. Якби не це списання, ми б вже підходили десь до десятої тисячі. Що мається на увазі, десь в середині літа у нас Зникли близько сімсот чоловік. Це, не знаю, це добре, це погано, але це відбулося. Я, звичайно, був засмучений, але ми швидко надолужили втрачене. Хоча в будь-якому разі я завжди буду згадувати про те, що, на жаль, мінус сімсот людей, які були, до речі, списані у всіх каналів на Ютубі, абсолютно усіх, не знаю, яка причина, можна про це довго розповідати. У мене було відповідне відео, можете переглянути. Ну, так сталося. Якщо говорити про наші ігрові досягнення, тим, чим ми займалися, якраз перейдемо до ем, того, як же ж змінився трішки формат каналу, трішки напрямок каналу. З іншої сторони, напрямок каналу дуже різносторонній. Це, напевно, і плюс, і мінус. Це плюс тим, що ми можемо охопити якомога більше аудиторії. Мінус – це, відповідно, те, що дуже багато людей не сприймають подібного підходу, і якщо вони бачать якісь відео, які їм не імпонують, вони, звичайно, відписка, дизлайк і тому подібне. Я буду завжди саме так підходити до каналу, тому що е, я людина в цьому плані, в плані ігор, досить різностороння. І мені постійно хочеться подивитися, спробувати те чи інше. Якщо ви підтримуєте це, чудово. Якщо не підтримуєте, це також чудово. Отже, що стосується конкретно ігор. Головна гра, яка у нас вже тепер стала дійсно основною на каналі, це Euro Truck Simulator два. Для багатьох, можливо, це дивно звучить, як така гра може стати основною. Ось, напевно, з цього і потрібно розпочати. Оскільки я завжди був любителем якихось симуляторів, якогось реалізму в плані комп'ютерних ігор. Ось, і це те, з чого розпочинався ще канал, тому що ще минулого року, давненько-давненько, ось коли я тільки почав записувати Euro Truck Simulator два, я ще говорив, що шкода, що люди не дивляться, що їм не подобається ця гра. І завдяки, до речі, ще одній новині, яку, можливо, хтось пропустив за літом, був здійснений невеличкий апгрейд мого П К. Завдяки хорошим людям, можете також переглянути відповідне відео. Ось, і я зміг робити деякі стріми Euro Truck Simulator два. Від цього все і пішло. Ми спробували, це вийшло і пішло-поїхало. Відповідно, після цього у нас покотилися і е, Ігри, які мають такий же ж напрямок, тобто симулятори, часто автосимулятори. Це і Spintires, які колись давненько всі просили, я спробував також декілька стрімів. Потім перейшли на огляд модифікацій. Гра чудова, я, напевно, її знову буду і далі продовжувати в такому ж форматі, можливо, якісь інші. Сподіваюсь, що вам подобається ця гра, оскільки в неї є перспективи, все ж, незважаючи на те, що вона давно закинута розробниками, ось, але ще якісь там щось рухається, модифікації дають їй право на життя. Окрім цього, нещодавно з'явилася цікава гра під назвою Fernbus Simulator. Це симулятор автобусних міжміських перевезень, яку я також, ну не скажу, що полюбив, але вона також досить перспективна і у неї є чимало можливостей. Також дуже багато залежить від розробників. Я буду періодично випускати відео по цій грі. Сподіваюся, що розробники її не закинуть, тому що там і модифікації і тому подібне. І це знову ж напрямок симуляторів. Водночас не лише одними симуляторами ми жили. Також згадався такий прекрасний жанр, як стратегії. Мені завжди подобалися стратегії, і ем, якраз гра, яку ми дуже багато хто очікує, е, нагадала про нього. Я спробував, людям сподобалося. Я думаю, що ми підемо і по тому напрямку, по напрямку стратегії. Якщо говорити про конкретну гру, то це, звичайно ж, козаки. Перші козаки, які я згадав, одна із перших ігор моїх дитинства, ем, юності. І зараз відбувається проходження української кампанії. Сподіваюся, що ми завершимо українську кампанію, після цього будемо продовжувати і інші проходження козаків, незважаючи на те, що найближчим часом буде продовження, але це у нас уже наступний етап. Якщо говорити ще про стратегії, то е, також була згадана гра City Skylines. Чудова гра, яка дозволяє вам проявити всю вашу фантазію, розвивати ваше місто. І мені також завжди сподобались економічні стратегії. Економічні – це щось особливе, яке також згадується ще із колишніми часами. Є декілька планів в майбутньому, що у нас ще може вийти. Що стосується Козаків три, звичайно ж вони будуть, тому що багато людей запитують. Звичайно ж, я цікавлюся цією грою, звичайно ж, я про неї знаю. І будуть вони на каналі відразу, як тільки розробники це дозволять. У нас двадцятого вересня гра виходить, коли буде можливість в них пограти, коли буде можливість їх знімати, я не знаю. Все залежить від розробників.
Звичайно ж, ми продовжимо поширювати україномовний контент. Звичайно ж, ми будемо і надалі розвивати напрямок українських ігор. Звичайно ж, будуть періодично ігри, в яких є українська локалізація. Це все залишається, напрямок каналу залишається, в незалежності від того, який жанр ігор, якщо в грі є українська локалізація, якщо вона хоча б трішки належить до напрямку каналу, вона обов'язково хоча б один раз буде на каналі. Що стосується українських ігор, звичайно ж, я також їх завжди буду підтримувати. Якщо розробники тим більше до мене інколи звертаються, обов'язково хоча б маленький огляд та гри повинен бути. Тому що наш напрямок, наша мета – це поширення україномовного контенту в YouTube. Звичайно, ще багацько різноманітного буде, тому що е, осінь – це пора в гейм-індустрії, яка насичена багатьма подіями. Про конкретні якісь ігри, про конкретні проекти, звичайно ж, не зможу нічого сказати, тому що я сам не знаю, що буде, що ні. Але вже є декілька планів, які будуть найближчим часом. На цьому ми будемо і прощатися. Дякую усім, хто підтримує. Не забувайте коментувати, задавати запитання. Під цим відео я буду намагатися відповідати максимально на все. Я завжди читаю всі коментарі, але якщо коментар не відноситься до конкретного відео, то якось так. Дякую за увагу! З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей!